Параграф 3. Соціально-економічний розвиток українських земель у першій половині XVII століття. Перше. Зростання магнатського землеволодіння. У першій половині XVII століття на українських землях швидко збільшувалося магнатське землеволодіння. До його розвитку магнатів підштовхувало зростання на західноєвропейських ринках попиту на хліб та іншу сільськогосподарську продукцію. У Галичині розташовувалися володіння Потоцьких, Собеських, Даниловичів та інших родин у формі ключів, кількох сіл і містечок, що управлялися як єдиний господарський комплекс. У 1629 році в Брацлавському воєводстві 80% усіх селянських і міщанських дворів належало 18 магнатам. У Волинському воєводстві у власності магнатів перебувало 75% селянських господарств. Саме на Волині розташовувалася Острожчина, володіння князів Острозьких. Крім того, на початку 17 століття родина князів мала власність у Брацлавському, Київському, Руському, Сандомирському, Краківському, Берестейському, Мінському, Новогрудівському, Вітебському та Вільненському воєводствах. На їхніх територіях налічувалося 620 населених пунктів, серед яких 38 міст. Проте найбільшими були волинські володіння Острозьких. На лівобережжі своїми розмірами вирізнялися володіння Вишневецьких або Вишневиччина із центром у Лубнах. Наприкінці 30-х років 17 століття до них входило 39,6 тисяч селянських дворів, 56 міст і містечок. Усього у Вишневецьких, що мали також землі на Поліссі, Поділлі, Волині та в Галичині, було майже 500 тисяч підданих, посполитих, селян і міщан. Великі земельні маєтки в інших місцевостях на українських землях мали також родини Збарських, Ходкевичів, Корецьких, Ружинських, Замойських та інших. Земельні володіння магнатів зростали за рахунок успадкування, купівлі або захоплення маєтків, укладання вигідних шлюбів, заселення окраїнних територій, подарунків від королів. Права магнатів на володіння землями затверджувалися королівськими грамотами. Друге. Поширення фільварків, розвиток товарного виробництва. Товарне виробництво – це виробництво продукції для продажу, а не для власного споживання. Зростання попиту на сільськогосподарську продукцію спонукало чимало землевласників до перетворення своїх маєтків на фільварки. Урожайність у фільварках, особисто великих, була вищою порівняно із селянськими господарствами. У фільваркових господарствах першої половини XVII століття Вирощували зернові культури, влаштовували городи, ставили на відгодівлю волів, розводили птицю, займалися рибництвом. Одночасно з поширенням фільварків розгортався процес залучення до господарського розвитку неосвоєних територій, унаслідок чого на українських землях значно зросла площа оброблювальних земель. Сільське господарство поширилося на нові місцевості Східного Поділля, південну частину Київщини і Лівобережжя та майбутню Слобожанщину. Проте територіями найбільш розвиненого землегосподарства залишалися Белщина, Холмщина, Волинь, Західне Поділля та частково Галичина. Із появою фільварків був пов'язаний розвиток товарного виробництва. Пани з фільварків відправляли на ринки великі валки із зерном і продуктами та отримували за їх продаж значні суми грошей. У багатьох маєтках щорічно для продажу на ринку відгодовували 100-300 волів. В окремих фільварках зустрічалися кінні заводи, вирощування породистих коней для потреб війська і знаті також забезпечувало великі прибутки. Свідченням залучення господарств шляхти до товарного виробництва стало також зростання в них кількості млинів, крупорушок, гуралень, броварень, чинбарень тощо. Третє. Розвиток міст. У цей період, як і раніше, на українських землях зростали старі міста й містечка та з'являлися нові. Зокрема, упродовж першої половини XVII століття було засновано десятки нових міст і містечок – Конотоп, Яготин, Умань тощо. У 40-х роках XVII століття найбільшими за кількістю населення стали Львів – 25-30 тисяч осіб, Київ – 15 тисяч осіб, Меджибіж – 12 тисяч осіб, Біла Церква – 10 тисяч осіб. Однак типовими були міста з 2-3 тисячами жителів. Від міст держава або магнати-власники отримували значні доходи, збори з ремісників і торгівців, плата за проїзд через місто або за місце на ринку тощо. Деякі міста приносили своїм власникам у 50 разів більше прибутку, ніж села, на місці яких вони й виникли. Міста, які належали державі, королівській, були адміністративними центрами і управлялися найчастіше на основі магдебурзького права. Проте більшість міст, близько 80%, перебувала в приватній власності або належала церкві. Так, із 206 міст у Київському воєводстві королівських було 46, приватновласницьких 150, церковних 10. Окремі приватновласницькі й церковні міста Також користувалися магдебурзьким правом. Деякі магнати володіли багатьма містами. Так, Конецпольському лише на Брацлавщині належало 170 міст і містечок. У першій половині 17 століття в розвитку міського ремесла з'явилися нові явища. У містах почала зростати кількість позацехових майстрів-партачів, насамперед за рахунок виходців із сіл. У Львові в цей час вони становили понад 40% усіх ремісників. Цехи намагалися боротися з ними, але найчастіше марно. Крім того, партачів підтримували шляхта й міська влада, якщо це їм було вигідно. На окремих міських виробництвах упроваджували верстати і технічні вдосконалення, виникав поділ праці і використовувалася наймана праця, тобто розпочався перехід до мануфактурного виробництва. Наприклад, водяні колеса на початку 17 століття застосовувалися на папірні у Брюховичах під Львовом, а поділ праці між найманими працівниками спостерігався там, де виробляли великі гармати й дзвони, у майстернях Львова, Черкас, Остра, Білої Церкви. Четверте. Становище селян і міщан. Поширення фільварків на українських землях супроводжувалося скороченням селянських наділів, зростанням кількості малоземельних і безземельних селянських господарств. Одні з них користувалися половиною наділу, інші – чвертю. Найбільшою частиною селянства стали загородники, городники, що найчастіше мали лише один город – загороду, і комірники, які не мали навіть власного житла, хоча дехто з них тримав худобу. Упродовж першої половини XVII століття погіршилося економічне, соціальне та правове становище більшості селянства на всіх українських землях. Найважчим воно стало в Берестейському, Підлянському, Руському, Волинському, Бельському, західній частині Подільського і на правобережжі Київського воєводства, де панщина сягала 3-6 днів на тиждень. На середину XVII століття внаслідок перетворення вільних селян на залежних від землевласників значно скоротилася кількість вільних селян, і в тогочасній Україні їх майже не залишилось. У містах із розвитком ремесла, промислів і торгівлі поглиблювалося соціальне розшарування. Патриціат дедалі більше збагачувався та керував усім міським життям. У свою чергу, середній за майновим становищем прошарок міщан прагнув звуження сфери впливу патриціату і розширення своїх прав. Зростала кількість збіднілих цехових майстрів, підмайстрів, учнів і партачів, невдоволених своїм становищем. Значну кількість міського населення становили козаки і жовніри, солдати польської армії, військових залог. Перш за все це стосувалося міст і містечок Наддніпрянщини, Подніпров'я та Брацлавщини. Так у 1616 році в Каневі, Корсуні, Білій Церкві, Чигирині, Черкасах, Богуславі, В Переяславі в середньому понад 75% дворів були козацькими. Основну частину населення міст становили русини, українці, разом із якими жили інші національні спільноти. Заможні іноземці найчастіше займалися торгівлею, орендою маєтків і промислів, викупом мит. Існували різноманітні обмеження для жителів міст православного віросповідання. Зокрема, у 1620 році, за повідомленням сучасника, у Львові той, хто дотримується грецької віри і не перейшов в унію, той не може жити в місті, міряти ліктем і квартою, бути прийнятим у цех. Населення міст зазнавало різноманітних утисків. У королівських містах, навіть тих, що мали магдебурзьке право, міщани часто потерпали від дій королівської влади. У приватновласницьких містах жителів змушували служити у війську із власним спорядженням, будувати, ремонтувати різні споруди тощо. Багато лиха населенню завдавали магнатські чвари і свавілля шляхетських військ, що часто супроводжувалося пограбуванням та насильством. Перша половина 17 століття. Швидке зростання магнатського землеволодіння на українських землях.